Це учні Ужгородської школи №4. Вони разом з інспекторами-кінологами Закарпатської митниці шукали в своїх рюкзаках сигарети, бурштин та наркотики.
Пан Євгеній покаже. Увага! Бурштин! Бурштин!
Семикласник Іван теж хоче в майбутньому бути кінологом.
Я побачив, як працюють кінологи зі своїми спеціально навченими собаками. Було дуже цікаво, адже ми побачили, як працюють кінологи і як вони знаходять заборонені речі, які не можна перевозити через кордон. Знаходили наркотики, зброю, сигарети і бурштин. Найбільше вразило, що собака може винюхати бурштин, адже це як такий дорогоцінний камінь, так скажемо, і він для людини він майже не має запаху, а собака може його винюхати.
У рюкзаку третьокласника Сергія пес знайшов сигарети, які перед тим поклали митники.
Нас кінологи провіряли рюкзаки з собаками. Красно було, і я чуть-чуть боявся.
В моєму рюкзаку були наркотики.
Мені сподобалося, як шукали в машині героїн. Були передбачення те, що воно, скоріш за все, буде знаходитися ближче до глядачів, щоб показати, де воно знаходиться.
Спанієль Денні показав учням, як шукає на кордоні сигарети.
Дуже активний, дуже, я думаю. Ну, якщо б він, думаю, не був такий активний, він би не так добре шукав. Він в тютюнові вироби і наркотичні засоби. Остання велика знахідка перед Новим роком, буквально, це було 8 ящиків сигарет у вантажному транспортному засобі приховано, то він знайшов. Це по тютюновим виробам. По наркотичним засобам порядка 40 кілограм героїна було у легковому транспортному засобі.
Пістолет у машині знайшов спанієль Бім. Зброя була несправжня.
Мій пес шукає зброю та набої. Він працює в митних органах вже на протязі 9 років. В нього безліч, дуже багато результатів, як набоїв, так і зброї. Були часті випадки травматичної зброї, мисливські набої, набої до травматичної та бойової зброї.
Собака Рамсі знайшов в рюкзаку учня бурштин.
Він служить 5 років, працює в митниці, шукає тютюнові вироби та бурштин. Ну, була велика кількість сигаретів та бурштину протягом його роботи.
Чотири кінологічні групи показували учням, як вони працюють на митних постах, розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська.
Вихованці за лічені, можна сказати, хвилини, секунди знаходять контрабандні предмети. Це в житті воно може бути як зброя, наркотики, тютюнові вироби, психотропи, Які ділки заздалегідь приховують у важкодоступних місцях. Закарпатська митниця організувала для учнів Ужгородської школи №4 акцію «Знайомство з професією митника». Адже Закарпатська область межує з чотирма країнами Євросоюзу. З трьома має пункти пропуску. Це понад 14 митних постів.
За словами Вікторії Сенгетовської, планують провести такий урок також в інших школах Ужгорода. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.